Давайте разом подивимось це відео.
Агресивно розбираю тему целюліту по фактах. Кожного разу, коли я виставляю відео про те, що целюліт є абсолютною нормою для жінок, мені прилітають просто десятки повідомлень про те, що за собою треба слідкувати, нормально харчуватись і ніякого целюліту в тебе не буде. І насправді це те саме, що стверджувати, що будеш ти за собою слідкувати, в тебе буде 11 пальців, а не 10. Целюліт – це особливість структури тканин, коли жир проштовхується крізь сполучні тканини шкіри. І тут дуже важлива ремарка, що це не якийсь зайвий жир, а просто нормальна жировосполучна взаємодія. Тому що на противагу до чоловіків в нас вона завжди вертикальна, майже завжди. Тому горбиків цих, які називають целюлітом, більше видно. А у чоловіків, в свою чергу, вона перехресна, тому менш помітно. Тобто навіть якби у вас був супер низький процент жиру, все одно целюліт може бути помітним. Це не питання харчування чи лінощів, а просто анатомія. Нам абсолютно спотворюють уявлення про нормальне жіноче тіло, бо це приносить гроші тим, хто продає послуги, як позбутися того, чого ми позбуватися абсолютно не повинні.
Просто браво! І додати нічого.